Ви закладете її?
Давай я закладу.
Паламарю. Іра.
Можна до тебе прийти, так?
Реклама Порошенка.
Зараз чекайте.
Та зараз та дружки нема.
Дайте вже їй дві хвилини, дайте вже їй дві хвилини.
Та як заходьте там?
Та ми не можемо без тебе почати.
Арсен.
Чи ти, Дмитре, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за дружину цю Оксану, яку ти тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяв ти іншій одружитися з нею?
Не обіцяв.
Чи ти, Оксана, своєї доброї волі, а не з примусу маєш намір і тверду думку взяти собі за чоловіка цього Дмитра, якого тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не обіцяла ти іншому одружитися з ним? Не обіцяла.
Не обіцяла.
Я, Дмитро, беру собі тебе за дружину, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерти.
Я, Дмитро, беру собі тебе, Оксана, за дружину і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і не залишу тебе аж до смерти.
В цьому допоможи мені, Боже.
В цьому допоможи мені, Боже.
Я, Оксана, беру собі тебе, Дмитре, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
Я, Оксана, беру собі тебе, Дмитре, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню,
і не залишу тебе аж до смерти.
і не залишу тебе аж до смерті.
В цьому допоможи мені, Боже.
В цьому допоможи мені, Боже.
Те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає.
Дякуємо. Щиро вдячний.
Діма дуже хотів вишиванки, але я хотіла, щоб це було гарно і щось ближче до класичного.
Угу.
Так, це на день народження мені подарував.
І давай я тебе закручу в кінці.
Ні, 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 ні.
Давай, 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 давай.
Давай.
Зустрілися ми в Львові на першому курсі навчання, коли переїжджали на трамваї двійці з вулиці Руської на вулицю, на площу Митну. Ми там говорили всякі дурниці, е, підлітки.
Ми їхали разом на фізкультуру, і е, Діма був один серед тих хлопців, які жартували дуже дивні жарти. <laughs> Дуже дивні жарти, щось навіть не згадаю. Але в нього тоді був такий гарний хвостик. Мені дуже сподобалось, така зелена парка, я пам'ятаю, він мені взагалі дуже сподобався. Хоча тоді якось, ну, я точно не думала, що це буде моє е, а, кохання на все життя, я думаю, я можу так сказати, але е, він мені тоді був дуже сподобався.
На фізкультурі вже щось розговорилися. Я їй порадив аніме, яке подивитися. І після того у нас зав'язався conversation. І все, ми потім почали переписуватися дуже довго. І після того вже перше побачення, друге побачення. І вже, напевно, на сьомому, восьмому я їй не пропонував зустрічатися, а сказав, що я тебе люблю. Е, і ми вже почали... Пам'ятаю, що така невизначеність перші тижні була, вона питалася, як мені казати, чи ти мій хлопець, чи ти не мій хлопець. От. Але та, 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 та. Почала зустрічатися, напевно, через п'ять місяців, я думаю, після того, як перший раз побачилися на першому курсі.
Ого!
Та.
Загалом я здогадувалася, що він буде робити пропозицію,
Це сімейний прикол вже. Я хотів, щоб вона запам'яталася, і вона запам'яталася в результаті.
але в конкретно той день він спалився тим, що сказав, що е, ти ж хотіла одягнути плаття, і я така, а, точно хотіла.
Я дуже довго готувався, думав, як краще, вибрав ресторан, Вибрав вино, зробив замовлення, орендував зал, тільки щоб це було так інтимно для нас двох. І треба було її привезти так, щоб вона не, не очікувала. Ну, складно не очікувати, коли ви зустрічаєтеся там шість років. Ну, складно не очікувати того моменту. Ну, я вирішив сказати, що в мене вкрали кошельок. Е, я зловив двох понятих, і ті два поняті зараз мені допомагають тут, бо я зловив по дорозі е, того, хто мене вкрав. І давай швидко приходь тут в центр, бо ми в центрі вже стоїмо з ними, мені треба, ти юрист, ти нам поможеш.
І якби я не їхала в дуже довгій пробці, то я б не зрозуміла, що щось йде не так, але оскільки, ну, я юрист, і я довго їхала, я поняла, що щось не сходиться.
І вона вже підійшла в центр, а це вже так тупо, що капець просто. Я піднявся на четвертий поверх ресторану, е, і вона за мною просто піднімається помаленьку, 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 і я вже бачу, що вже на другому поверсі, що вже все. Е, магія пропала, вона вже все прекрасно розуміє, що це буде.
Коли щось таке важливе відбувається, ти ніби десь збоку спостерігаєш за цим.
Вона прийшла вперед, і я ззаді просто став на коліно, як традиційно то робиться. Відкрив і це, і зробив пропозицію.
Загалом ми довго зустрічалися, і...
Ну, відповідь очікувана була. <laughs> Ще б за шість років було якісь інші відповіді, ніж так, але...
Але це було дуже а, гарно в будь-якому випадку.
Ну і перерізали наші молодята. Отже,
It's late and I was sober, but again I wanna tell her. Is it me? Is it you? Doesn't mean you wanted to. For a second I pictured what it's like to be around you, and I miss it, yes I do. And I don't wanna say what I don't wanna show. Mais lentement je laisse, ouais, échapper quelques mots. So dance with me, and I'll dance with you. You got one thing to say, we're just one step away. Eh, dance with me, and I'll dance with you. But some flowers remain from the last song you played. Hey, hey.
Uh, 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 uh. I knew you'd say that, but still I wish we tried. Is it me? Is it you? Is there something I could do? It's not about the right time, but for once I should accept that. If you're happy, then it's true. And I don't wanna say what I don't wanna know. Mais aujourd'hui tu laisses échapper quelques mots.
Вітаю вас з одруженням. Бажаю, щоб ваша родина була міцна і дружня. Щастя у вас було вічне і світле, щоб ваші серця були наповнені любов'ю і щоб були добрі і здорові внуки, які подаруєте для нас.
Здається, зовсім недавно ти радував нас першими кроками, першими словами, всміхався хорошим оцінкам в школі, гуляв з друзями, а зовсім скоро такі моменти ти будеш переживати вже в своїй сім'ї. Ми з татом надзвичайно раді сьогодні за тебе, оскільки ти супутницю собі вибрав надзвичайно милу, чарівну, добру і розумну дівчину.
Дорогі мої діточки, милі, красиві, щасливі та радісні. Я дуже рада вас бачити у такий ваш найщасливіший день, такими усміхненими і радісними. Тому що ми знаємо, що для кожної мами, тата найбільша яка радість – бачити своїх дітей щасливими, усміхненими. Коли ви щасливі, то ми, ми батьки, теж щасливі.
Ти, як старший брат, завжди був добрий до мене, хоча часом ти супер-супер противний, але я тебе все рівно дуже сильно люблю. Ти завжди був опорою для мене, був моєю підтримкою, не давав мені опускати рук. Оксанко, е, після того, як я познайомилася з тобою, я була дуже щаслива, що у мого брата така добра, розумна і мила дівчина. І чим більше я з тобою спілкувалася, тим більше і більше ти мені подобалася. І все більше і більше хотілося з тобою спілкуватись.
Бажаю вам бути не тільки вірним чоловіком та дружиною, а й хорошими друзями, ділити радості і горе разом, будьте пристрасними коханцями, щоб не шукати любові на стороні. Будьте вічними союзниками Щоб побудувати міцну фортецю своєї родини. Будьте колегами, які завжди вміють знайти компроміс.
Я від усього щирого серця можу побажати вам тільки щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, здійснення ваших всіх найзаповітніших мрій. І ще один, ще одне хочу сказати, щоб ви завжди в своєму майбутньому житті покладались один на одного, щоб мали б терпіння один до одного і могли пробачати один одного, жили в гармонії і злагоді.
Дмитрику і шановна Оксанко, я вас вітаю з тим святом, торжеством, бо то велике свято, як сьогодні казав староста і починатель того весілля, казав, породжується на ваше ім'я.
Я дуже щаслива, що ви є один в одного. Бажаю вам багато подорожувати по світу, бо знаю, що ви мрієте про це. Бажаю, щоб ви розуміли один одного, любили один одного, були підтримкою один для одного і досягали всіх своїх цілей разом.
Ми вас надзвичайно любимо, цінуємо, поважаємо. Ви найкращі.
За вас. Гірко!
Хочу, щоб ви ще зараз поцілували на моїх очах.
Я ще раз вас вітаю сьогоднішнім днем. Гірко.
Я вас дуже сильно люблю і бажаю вам тільки всього найкращого. Цьоміки!
Будьте щасливими, радісними. Всього вам доброго, всього вам найкращого. Бажаємо гірко. Любимо і цінуємо.
Ну, спогадів дуже багато. І як на гори ходили разом, і на море поїхали.
Коли ми зустрічали, здається, рік, якщо не помиляюся, або два. Здається, рік. На день народження ми, моє, Діма організував поїздку в Одесу.
І в той день якраз була страшна буря. Ми попали під дощ і бігли з моря.
Але було так класно, тому що всі розбіглися, ми з Дімою <laughs> просто до останнього чекали, там вже дощ почав лити, ну, ще не лив, але ми фоткалися, потім ми бігли і ми стояли під клумбою.
І була велика площа перед кінотеатром, і ми ховалися просто під туями. Зігнулися на себе, кинули рушники і сиділи під рушниками, поки... А дощ просто так, як в душі з тебе лиє, так як в бані ти зійшов і на тебе зливається просто відро води.
Може, ми не могли добігти навіть до зупинки, яка там була, бо, ну, метрів за двадцять буквально, і під рушником накривалися, але це якісь такі яскраві емоції, було дуже гарно. Дуже гарно, направду.
То, напевно, один з таких яскравих перших спогадів, що ми з нею були, це, та.
Fold down your hands, give me a sigh, put down your lies, lay down next to me, don't listen when I scream, Your doubts and fall asleep. Let the bed sheet soak up my tears and watch the only way out disappear. Don't tell me why. Kiss me goodbye. For neither ever nor never goodbye. Neither ever nor never goodbye. Neither ever nor never goodbye.
Та дуже дякуємо.
Дякуємо.
Я би дуже хотіла, аби ти тут тепер був із нами разом.
Вас, вас, вас дуже не вистачає, та дуже-дуже не вистачає.
Тебе дуже не вистачає, тато. Та, у нас тут дуже класно, дивися.
Зараз покажемо відео, як зал виглядає.
А тут всі сидять зліва наші, справа Дімові, Владічок, татові.
О. Махай рукою.
Привіт, тату!
Як я бачу сім'ю через десять років? Одна дитина, Ксюша хоче двох.
Діти або дитина. Дитина одна, я точно хочу, щоб була, і щоб це була така залюблена е, дитина.
То вже там, як ми домовимося, як, як вийде, як Бог дасть. <laughs> Може буде як на небі зірочок, але сподіваюся, що ні, бо то забагато.
Працюємо в одній сфері, багато чого разом обговорюємо. Я хочу, щоб воно так і надалі було. І домашніх улюбленців нас не буде. Це то не про нас.
Квартира в місті, дача в селі,
Я думаю, у нас буде або квартира, або будиночок, якийсь свій затишний куточок, де кожен буде мати своє місце.
сімейні хайкінги, відпочинок на природі.
Вечері спільні, це дуже важливо проводити час разом.
Ну і підтримка, любов і взаємоповага. Найважливіше, що сім'я найважливіше в житті.
I am not the only traveler who has not repaid his debt. I've been searching for a trail to follow again. Take me back to the night we met. And then I can tell myself what the hell I'm supposed to do. And then I can tell myself not to ride along with you. I had all and then most of you, some and now none of you. Take me back to the night we met. I don't know what I'm supposed to do, haunted by the ghost of you. Oh, take me back to the night we met. When the night was full of terror, and your eyes were filled with tears. When you had not touched me yet. Oh, take me back to the night we met. I had all and then most of you, some and now none of you. Take me back to the night we Met.
Сонечко, ми з тобою <laughs> дуже багато пройшли і багато чого пройдемо. З тобою дуже цікаво і сподіваюся, що далі нас чекає дуже багато цікавого, так само, як сьогодні, але буде ще краще.
І я хочу сказати, що я тебе дуже люблю, і що б не було, ми обов'язково справимося з будь-якими труднощами разом. Я впевнена, та не буде гладко, не буде так все ідеально, але я вірю, що давай так розуміти один одного, як ми до цього часу розуміли. І я впевнена, що все й надалі буде добре.